Твориться магічне диво. Звичайне яйце перетворюється в писанку, живописний різнобарвний витвір своїми символами та знаками.
Щоб зняти віск, ну я плавлю, плавлю цей віск. Але деколи опікаюсь. Тому, треба, тому наша Ірина Михайлівна завжди нам нагадує правила безпеки у майстерні.
Приємний запах воску, приглушені голоси дітей, адже кожен зосереджений над своєю писанкою.
І я е, малювала спершу коректором, а потім обводила де, де, дещо е, маркером і потім е, блискучим клеєм. Це з, про зиму, е, с- е, там, де стоїть сніговик і ялинка. Ми лише недавно почали виготовляти е, різні писанки, але вже дізналися багато цікавого. Е, легенди, види писанок, е, барвники і е, елементи. Е, Під час занять ми користуємося інструкційними картками з виготовлення різних е, писанок. Е, Основним, основною технікою виготовлення писанок є е, писанка-мальованка, дряпанка і воскова писанка.
Е, Зараз ми виготовляємо писанку-мальованку, яку виконуємо дуже е, цікавим способом. Е, м- Фарбуємо яйця в природному барвнику цибулинні, Е, малюємо елементи коректором, поправляємо маркером, е, маль- прикрашаємо е, блискучими клей-фарбами. Е, Виготовляємо китиці і підвішуємо писанки-мальованку. Е, е, Оскільки е, тепер е, ближче до Нового року ми виготовляємо новорічні писанки. Е, як, за допомогою таких елементів, як лінії, е, сніжинки, кружечки, сніговики, ялинки. А перед Великоднем е, традиційні писанки воскові.
Один необережний рух і можна розбити цю красу. Або писачок буде направлений не в потрібному положенні, і візерунок втратить усю свою цілісність, тож кожен зосереджено видзьобує свою писанку, свої узори.
Я дуже люблю ходити на гурток писанкарства. Ми на гуртку писанкарства не тільки виготовляємо писанки, але й ми будемо робити, ну, робити різні проекти, великодні композиції. Отже, на гуртку писанкарства ми не тільки пишемо писанки, але й ми за допомогою них будемо виготовляти різні композиції. Наприклад, гніздо, курочка сіна та ниток, каркас для звисаючих писанок, рамки для переплетених писанок та багато чого іншого.
Задоволена своїми вихованцями керівник гуртка Ірина Данилюк, яка з року в рік прищеплює любов до писанкарства членам гуртка.
Дуже талановиті дітки прийшли. П'ятий клас в основному, кілька дітей є з четвертого класу, але діти творчі, надзвичайно творчі діти. Я надзвичайно цей рік задоволена гуртком писанкарства і відвідуванням в основному, бо менше хворіють діти, працюють творчо, дуже, дуже стараються, старанні діти. Оскільки це перший рік навчання, то ми використовуємо такі простіші техніки. Мальованку беремо. Мальованка може бути фарбами, мальованка може бути коректором, так як ми цього разу взяли мальованку іншою технікою. Також ще використовуємо шкрябанку, у нас буде тема шкрябанка, дряпають таким спеціальним ножиком по темному кольору. Ну і пробуємо ще інші техніки, а так в основному, але це не, не є основними. Це спеціально потрібно для того, щоб коли потрібно скласти якусь певну композицію, проект, тоді ми виконуємо ще іншу техніку писанки.
Готові писанки різнобарвні, величні та красиві. А саме головне, що писанка, яка розписана своїми власними руками, то є найкращою, так вважають члени гуртка писанкарства.